Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачний салат, чи можна сказати таку закуску на святковий стіл і не тільки. Получається ось так. Дуже смачно і апетитно. Що мені для цього потрібно? У мене тут є лаваші такі невеличкі. І я зараз буду їх так розрізати на половинку. Ось так. З одного роблю дві такі половинки. Духовочка у мене розгрівається на 180 градусів. Ось так. Такі зробила заготовочки. У мене тут 10 штучок. Це вже за бажанням. Кому скільки потрібно салатик поставити на дві тарілки, то потрібно таких 20 штучок зробити з лаваша. Тепер беру частинку лаваша і скручую таким конусом. Ось так. І так зубочисткою закріплюю. І так роблю всі конуси. Зубочистка. Заготовочки собі я зробила вже. І тепер в мене тут є один жовток. І я їх буду змащувати так. Так, змастила і ставлю тоненьким кінчиком доверху на форму. Ось так. І тепер беру, змащую наступні.
Все робиться просто, швидко. І так змащую всі конуси. Ось так. Змастила яєчним жовтком і зараз ставлю в розігріту духовку десь на 10 хвилин. Заготовки в мене вже готові, гаряченькі. І виймаємо з пашки так легенько, щоб не поламати. Гаряченькі. З пашки легко витягуються. Цей зламається, напевно. Ні, нормально витягнула. Ще одненька. Все. І даємо охолонути, щоб наші конуси, заготовки охололи. Тепер робимо начинку. У мене тут 200 грам сиру натертого твердого, 3 яйця відварені, 2 зубчики часнику я почистила сюди. Такий добрий пучок зеленого кропу свіжого і 100 грам кукурудзи. Майонез, спеції за смаком, сіль, перець за смаком. Зараз я буду натирати яйця сюди відварені на дрібній терці. Поки наші заготовки охолоджуються, ми зробимо начинку. Начинку тут можна робити різну. Можна і грибну робити, із риби, з тунця. Також дуже буде смачно. З ковбаски. Сьогодні я роблю з сира так. Так, натираю все.
Тепер даю спеції, солю, перчу так за смаком. І даю майонезу і вимішую гарно. Начинка в мене вже готова. Заготовки також вже охолонули і буду зараз так начиняти. Беру чайну ложечку і так добре даю сюди сира. Ось так. І так всі конуси начиняю. Тепер беру заготовочку і так обвалюю по боках нарізаному кропі. Так добре, щоб причіпалось. Ось так. Ось так. І тепер макаю в кукурудзу. І ставлю сюди. Знов таки беру, ось так добре макаю. Кріп і в кукурудзу. Ось так. І така краса в нас виходить. І так всі роблю. Ось і салатик вже готовий. Така закуска буде прикрасою до вашого святкового столу. Смачно і красиво. Скажіть, майже так, як в ресторані. Все по-домашньому. Готуйте, нехай вам все вдається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.